Сьогодні я хотів би торкнутися з вами однієї теми. Як давно ви почали грати в настільні рольові ігри? Скільки вам було років? Як вважаєте, а чи зацікавилися б ви цим хобі, якби вам запропонували його в дитинстві? Більшість сучасних дітей мають проблеми зі спілкуванням і не вміють заводити друзів. Все це їм замінив смартфон. Неабияку роль в цьому зіграв ковід. Але ще як частину свого вільного часу вони проводитимуть, не дивлячись в екрани, а кидаючи кістки і розробляючи пригоди своїх персонажів в одній з настільних рольових ігор. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей я хочу поговорити з вами про настільні рольові ігри, створені спеціально для дітей. Вітаю! Я RatyborGM. Сьогодні я розповім вам про три гри, в які ви можете пограти зі своїми меншими братиками-сестричками чи дітьми, щоб хоч трохи відволікти їх від електроніки, а також дуже неприємної буденності. Цікавить таке? Тоді ставте підписку і бийте у дзвін, щоб не пропускати наступні мої відео. Беріть до рук горнятко кави або чаю і вмощуйтеся зручніше, адже тема цікавенька. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже лише за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео, як завжди, ви знайдете посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. Часом на зараз сто перша бригада знов потребує вашої підтримки і збирає на РЕБ. А у випадку, якщо задонатите від двохсот гривень, отримаєте змогу виграти Steam Deck. Гра з дітьми будь-якого віку завжди справа непроста. І так, навіть представник моєї команди може сказати, діти різні, з різними характерами і зацікавленням в процесі і таке інше. Дорослі теж. Проте втримати їх увагу на ігровому процесі, якщо це вимагає роботи уяви, а не рухоме зображення на екрані монітора чи телевізора, задача доволі складна. Та все ж, на мою думку, до кожної дитини можна знайти підхід, щоб зацікавити чимось новим. Якщо у вас є діти, ви точно знаєте, що казка перед сном дуже важлива частина дня. Дитина із захопленням слухає, що ж там тато чи мама читає. Та всі паперові книжки не купити, а електронні не скачати. В такому випадку час братися за інший метод розповіді – імпровізацією. Щиро кажучи, в самого був такий досвід, коли був малим. Адже мій батько чудовий імпровізатор. І казки виходили цікаві, веселі і неодмінно унікальні, зі справжньою солянкою персонажів, як вигаданих ним самим, так і тих, які були знайомі з тогочасних мультиків. І саме за такою логікою працює одна з ігор, створених для дітей. Adventure Tales не вимагає знання великої кількості занудних правил та великої кількості кидків з різноманітними кістками. Все, що для неї потрібно – олівець, аркуш паперу, кістка ка шість і безмежна уява. Ваша і вашої дитини. Єдині обмеження у створенні персонажа – визначення його трьох умінь. А щодо того, буде це волелюбний ельф-пірат, мила і добра принцеса Фея або пухнаста дощова хмаринка, Це все вирішувати дитині і вам. Вся історія та пригода будується на чистій імпровізації оповідача і необхідності час від часу виконувати перевірки. Головне не забувати, що ви з дитиною створюєте спільну пригоду. А отже, головний герой не може загинути, не може програти, проте може отримати деякі ускладнення в досягненні успіху. Ви ж намагаєтеся створити цікаву історію для дитини, а не для себе, правда? Ну і ви ж, напевно, знаєте, як дитина здатна ображатися, коли вона програє. Тому з цією системою варто зосереджуватися на історії, а не на процесі. Найголовніше, що ця система з її простотою і логікою роботи дозволяє грати в неї навіть дошкільнятам. Сам автор визначив її вікові обмеження від чотирьох років. І що особливо приємно, книжка з правилами і декількома пригодами має українську локалізацію. Посилання буде внизу. Діти трохи старші і готові знайомитися з правилами та умовами, які перед ними ставить система. Тоді варто звернути увагу на систему Hero Kids. Події гри відбуваються в чарівному середньовічному світі в долині Бреккен, навколо якої знайдуться і ліси, і гори. Її перетинає річка, яка впадає в озеро. На його узбережжі стоїть невеличке поселення. Ваші гравці можуть обрати одного з десяти персонажів або створити свого власного. Сама механіка створення персонажа проста і швидка, тож за умов створення нових героїв учасники не занудьгують. Нічого надскладного. Чотири очки і чотири характеристики. Перший підйом двох з них коштує два очки. Тоді персонаж буде вузькопрофільним. Кожен персонаж матиме змогу навчитися одному з існуючих в системі умінь. Їх тут не набереться і п'ятнадцяти, бо їх чотирнадцять. І все, що треба для виконання перевірки, взяти до рук базову кістку, кістки від характеристики і кістки від предмета або уміння, якщо такі є, і кинути. А складністю виступить обмеження по значенню на кістці. Хоча б один успіх є, шкоди заподіяно. Бій проходить також дуже просто, але в цій системі вже на тактичній мапі. Але це лише для того, щоб розуміти, хто де знаходиться. Всі в рівних умовах можуть переміститися і провести атаку. Не треба задумуватися про максимальну дальність, бо вона однакова для всіх. Для перевірок використання зброї проти супротивника виконується взаємний кидок. В кого більше успіхів, той і переміг. Немає очок здоров'я. Є чотири види станів, три з яких в персонажів, чотири є лише в босів. Кожне влучання по персонажу переводить його до одного зі станів. Останній з них – нокаут, а зілля зцілення знімає всі наслідки бою. До того ж, ця система має декілька доповнень для ігор не лише у фентезі, та набори карток, щоб спростити процес підготовки та проведення гри. Творці систем визначили віковий діапазон від чотирьох до десяти років. Щодо верхнього значення згоден, щодо нижнього не певен.
Але будемо вважати, що авторам видніше. Ну і найголовніше, її локалізація стараннями спільноти ролплей Солов'їною в роботі і от-от з'явиться. Щойно відбудеться реліз, посилання зможете знайти внизу. Що, ваші зайчики вже не такі зайчики, а зайці? Полюбляють оповідки про антропоморфних тваринок і не лінуються читати довші тексти та вникати в різноманітні правила і деталі всесвітів улюблених фільмів і книжок. Але долати томики на чотириста сторінок ще зарано. За таких умов мені теж є що запропонувати. Система Wild lands пропонує зануритися у фентезійний всесвіт величного острова, котрий населений різноманітними антропоморфними звірятками. Світ має власну космологію, пантеон богів, а також просту для розуміння історію. Ба більше, книжка має декілька цікавих локацій, які оповідач може запропонувати відвідати персонажам своїх гравців. Для створення свого унікального героя гравцям пропонується обрати одну з семи доступних рас, які відрізняються за зростом і стартовими бонусами. Наприклад, мишенята розумніші і можуть переміщатися на довші дистанції. Мангусти відчувають зло та здатні лікувати дотиком. А полівки більш соціальні і вміють добре ховатися. Після цього кидається п'ять ка шість та обирається чотири кістки, які будуть розподілені по доступних характеристиках. За простими формулами визначаються базові значення очок здоров'я, магії, кісток ухиляння і дальності переміщення. Умінь в системі достатньо, але це не означає, що не можна вигадувати свої. І на момент створення персонажу для їх вибору доступні лише два очки. Система атрибутозалежна. А отже, для проведення перевірок уміння завжди кидається сума кісток, яка дорівнює значенню характеристики та уміння або предмета, який використовується. Бій проходить за механікою взаємних кидків, де персонаж, що захищається, перемагає за умов рівної кількості успіхів. Якщо ж ні, кожен успіх вносить супротивнику урон, вказаний в показниках зброї, а обладунки виконують роль додаткових очок здоров'я. Ця система починає знайомити юних гравців з механіками, звичними для багатьох ігрових систем для дорослих. Зона ураження, дальність, тип урону – в цій книжці все це вже є. Інвентар має багатий вибір різноманітної зброї та обладунків, щоб обрати найзручніший стиль гри. Ще й артефактів та різноманітних предметів, які покращать характеристики вдосталь. Ну і звичайно ж, в цій системі є своя унікальна валюта. Персонажам необхідно накопичувати горішки, ягідки та зернятка, щоб дозволити собі щось купувати. Також в базовій книжці є бестіарій з достатньою кількістю створінь, щоб сутички у ваших шукачів пригод не були одноманітними. Найпрекраснішою перлиною цієї системи є малюнки. Автор системи є художником, який працював на декілька відомих в рольовій спільноті кампаній і має власний стиль. Тож зображення барсучків-лицарів чи кроликів-чаклунів не можуть не захоплювати. Ба більше, цієї весни було заплановано вихід другої редакції цієї системи. Вибір тваринок стане більше, правила стануть трошечки складніше і з'явиться багато нових милих малюночків. Все, що потрібно для занурення у фантастичні історії. Автор системи визначив вікові обмеження від дванадцяти років. На мою думку, все ж можна спробувати дітям від десяти.
Ну що, підсумуємо? Але перед цим хотів би звернути вашу увагу на одну подію, яка відбудеться незабаром. З восьмого по дев'яте червня в Києві на території міжнародного виставкового комплексу буде проходити фестиваль поп-культури FanCon. У вас буде можливість взяти участь в ен ер і іграх, вигуляти свій косплей або, можливо, вигуляти своїх маленьких косплеєрів, закупитися цікавинками, а також побачитися з улюбленими блогерами. Також на фестивалі можна буде серед перших дізнатися найсвіжіші новини від ігрових та книжкових видавництв, побачити авторів фентезі і насолодитися композиціями з улюблених фільмів та ігор у виконанні неперевершених Lumos Orchestra. Тож, щодо цього відео та систем, про які я розповідаю. Запропоновані мною ігри лише декілька прикладів існуючих систем. Але вони, на мою думку, є одними з найкращих для занурення дітей в світ рольових ігор. Вони охоплюють весь віковий діапазон від чотирьох до дванадцяти-чотирнадцяти років, що дозволить обрати найкращу гру, щоб відволікти вашого мобільного зомбі від електронної коробки та запросити його зануритися в унікальні фантастичні пригоди, де він може взяти на себе роль хороброго героя, який живе у прекрасному, хоч і не дуже привітному світі. Але яку саме систему обрати, обирати вам і вашим гравцям. А яка з цих систем сподобалася б вашій малечі? Чи пробували якусь? Можливо, ви можете мені порадити якусь іншу систему для дітей, про яку мені теж варто розповісти. Що ж, чекаю на ваші вподобайки і думки в коментарях щодо цих систем. Якщо вважаєте, що відео варто покращити, ставте палець вниз, але обов'язково пишіть, на що саме звернути увагу автору, щоб покращити якість контенту. Ну і поширюйте це відео. Бажаю вам цікавих пригод у прекрасних світах та легкого зацікавлення новим хобі маленьких пригодників. З вами був RatyborGM. До зустрічі! По використанню зброї проти супротивників заплутався, нормально. Але що як частин про антропоморфних навіть прочитати важко. Їх тут не, не... Ні, не так.